А потім Софійка покатається. Воно не обірветься, Жень.
Вірю, що ні. Не должно.
<laughs> Ну, мене шістдесят.
Та ні, не обірветься. Я сидів, я, правда, не качався, просто сидів, не обірвалось.
Дося, не підходь, не підходь, бо вдарить, не підходь, киця. Я трошки покатаюся з хлопчиком, а тоді ти сядеш, хорошо?
А потом я.
Ну, хто ж без тебе?
Ну, ударим, ударим, не підходь.
До мами хочеш?
А ревнує, да, да.
Ну, нормально. Да, да, да.
Киця, не підходь, бо вдарим тебе, доця.
Я уже катаю вот так качелю прямо.
Давай, Маркуша, тепер хай Софійка.
А, а качелю меня угрят ударила.
Все, покатайся трошки. Ще хочеш? Манюні мої.
Так.
Давай, на ручки тебе візьму.
На руки любить.
Ой, так. Ой, хороший хлопчик такий. Хороший хлопчик, хороший. Одійди, Софійка, одійди, одійди. Любиш на ручках сидіти, да? Ще кататись хочеш, манюня. Кататися.
Там, там Єва качається, скаже.
Зараз дівчатка покатаються, тоді ти сядеш, хорошо? Що? Що, квіточка? Давай понюхаємо квіточку, давай. Давай. А, а ну, Маркуша, так. А, гарно.
І Софія теж, да?
І Софійка хоче понюхати квіточку. Давай, Софійка, і ти понюхаєш. Давай, давай, давай. Іди, мама тебе візьме теж на ручки. Давай. Давай.
Катя.
Будеш зараз ката? Нюхай. А, і носик солодкий.
На. Катя.
Ну, та ж катається Єва. Покатається Єва, тоді ти будеш. Так? Бери оно хлопчика за ручку, води його за ручку. Ану, бо він ще трошки несміливо ходить. Поведи його за ручку, поведи. Поведи. Іди синенька.
Чого ти втік? Не...
Ударить, ударить качелька, не підходь близько. Я так боюся оце цих качелей. Єва, не гойдайся, бо вже зараз же ж вдариш його.
Катя.
Ну, щас дівчинка покатається, і ти будеш тоді ката. Подожди. Дівчинка ж сидить саме.
А, а я уже, а я уже, а меня уже называют Ева. Мария меня называют. Мария меня уже Ева.
Що це значить, доця?
О, правильно.
Помаленьку, помаленьку.
Агу, агу. А вот
О, іди ось з хлопчиком. Іди.
Где покатались?
Опа, молодець.
Никто не может сказать быть тихим. А-а. А-а. А-а.
Ну, після. О, Марик, це що ти за руки?
Ти не де?
Это мой устал.
Скинути тобі колготки, да?
Ти без памперса її?
Памперс, памперс. Надо скинути колготки, мені не жарко. Да, колготки мы с тобой все скинемо туда.
Помаленьку, не вдарся, помаленьку. Помаленьку. У вас тут як в цьому, як в українській хаті. Да? Нам оце сказали, вже викидайте памперси геть. Вам вже давно пора від них відказатися.
Ой, слушай, да, это точно, что. Ну, це, ну, на дворі, конечно, що.
Не, мама, пожалуйста, дай этого.
То я без памперса приїхала, набрала десяток трусів з собою.
Ну, ну дай.
Угу. Давай, вставай.
Звісно, як тепло, то можна, але як холодно, то...
Ева, он не утонет в воде.
Та встань!
Що, помогти тобі, що?
Утонет.
Зняти колготки?
Ага, давай. Сідай. А. А, а.
Ти п'ятерку береш у тебе, да?
Ну,
Я теж вже п'ятерку беру, вони трохи на неї великі, але...
о. Все? Давай. Що, ці шорти хороші, буде ридати.
Ева, ну дай, пожалуйста. А, Ева.
Ой, да, просто ж подивишся за ним, ні?
Так, Аня.
Аня, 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 правильно, правильно, правильно.
Мы запускаем.
Хочеш кататись?
И, пом- и пам'ятаем, мы тебе запускаем в космос.
Осторожно, осторожно, вдарися головкою знову. Осторожно.
Поняли?
Давай.
Пускай его космос.
На стульчик її посидь, хай катається.
Да.
Вона хоче на гойдалку, вона пішла вже.
Туди-сюди. А, ну все, иди, иди. Да.
Застряла?
Полетел в космос.
Застряла?
Мы сильные!
И ты, и ты, и ты тоже, да, ты тоже, ты тоже.
Мы и сильные! А мне тебе ставить в космос? Да!
И тоже.
Тупые эксперименты. Не-не-не.
Сідай.
Держися міцно.
Что сделала со мной? Да, я
Гойда. Гойда. Гойда.
Я, я, я бабуся земляной земля.
Гойда.
А вы, а вы,
Гойда. Гойда.
я тебе помогу.
Мы бежим отсюда.
Господи.
Розслабилась?
Тихо. Зніме цей сарафан.
Поехали у космос. А давай их. Давай Алекс.
Та будеш в трусиках і... Ой.
Давай А, Ева.
Пішли ми туди, бо ще й труси ще зніму.
Сейчас. А я покатаюсь.
В тебе є, да, в тебе є, да. Що ти дурна, що ти дурна рука? Де тебе вона на руках? Де тебе вона на руках? Іди біжи, іди гуляй, он до квіточки.
Катя, Катя.
Ти вже покаталась, Ката.
Отак.
О.
Що? Іди десь он до дівчинка, іди до дівчинки гуляй, іди.
Єва.
Іди, зараз м'ячик винесу. Буде м'ячиком гуляти, іди знайди щас м'ячик, біжи.
Я ж фотоапарат взяла тут. Думаю, що.
Ой.
Давай, мама, зніме. Зніме цю получу. Ой, жарко.
Спасибо. Ой. Я их буду охранять. Охранять давай.
Льоні інтересно, що він в окулярах.
М.
На, м'ячик.
Що таке?
М'ячик.
Все?
Дівчинку ловить.
Арбуз вынесли.
Правильно. Все, переділися.
О, один який красивий. Софійка, на м'ячик. М'ячик, дивись. Дивись, тільки, о. Тільки дивись обережно там
Софійка, це, це Софійчина болезнь.
з того постамента.
М'ячик, це для неї.
Опа. Няу, молодець, каже, слышишь, ня.
В неї все, все ня. Як щось просить, то каже ня.
Іди.
І як віддає, каже ня.
Шукай, шукай, ось. Оцю впав.
Що, синок?
Ловила, молодець. Ой, яка ти швидка.
А ну, доця, ну-ка.
Швидка.
Ага, щось не вийшло.
О.
Помаленьку.
А? Цікаво. О, чекай, бо там колюча, Євочка, достань Софійки, да. Дай Софійки.
Софійка сама візьме, їй не треба давати.
Давай, догоняй.
О, лапки.
От так.
Марик, ты решил вот это вот сісти тут? Сідать не надо, вставай. Тут я винесу це одеяло сейчас.
Малик знов, знов Малик лучкує.
Сейчас одеяло винесу, і можна буде сидіти. Він вже хоче вже сісти, вже йому надо.
От так.
Все гризе бідняга. Давай тут мама тебе сфотографірує. Тут такі квіточки красиві, бери м'ячика в нас.
Що, синок?
Дивись на маму, доця. Ой, красунька. Дивись на маму. Софійка. Марік, він любить фото, фототісувати. Женя.
Я не понимаю.
У нас Софійка, як була менша, дуже любила, а зараз не любить. Софійка, ку-ку, Софійка.
Марик фотоапарат любить смоктать.
Так, це теж.
А так то йому.
Доця. Що це в тебе таке красиве, що ти гризеш його так, манюні? Ано, Тоня вже, вже все, то ігрушки повиносила, вже одіяло винесла.
Воно одеяло, хай тут это. Тут що злазить
Так на сонце сонечко воно. Може.
кусочок де на сонці, кусочок це.
О, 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 надо ловити момент.
Лёва, давай лежать на коврик. О, на коврик. Вот.
Що, сидіть, лягай.
Надеяльник. Там.
Лягайте.
А, а,
Тут він ще запуститься.
а да? Мне вот только вот этого.
А сонце сховається та й прохолодно, да?
И этого.
Угу.
И этого.
У нас тут особенно тут дерева, потому що.
А не багато тобі буде, мадам?
Давай, Алик, тренируйся под своим кончиком.
І... Ні, це не надо, киця в ротик, це кака.
Там танцуй.
Скажу, ну да, але я должен в цьому.
Ти що робиш? Розіб'єш зеркало.
Розіб'ється ти. Давай, дай сюди його дам. Марик то гризе. На. Хочеш таку? Хочеш теж таке? На. Вися ще пікає.
А не багато тобі буде і м'яч, і це, і жук.
Ага, класно, скажи. Да, хороший, да, хороший, да,
А спасибо, чого ти не сказала?
Ау.
хороший.
Спасибо, скажи.
Іди до Ялі, іди.
А я
Кажи спасибо, киця.
Отам. Ну, хіба що він на траві, от він як-то неустойчивий на траві. Таку.
Та він путається, бо він тоне
Ну,
А це скільки йому?
із-за того, що.
Рік і чотири вже буде?
Ай.
Спасибо, сказала, чуєш, пас.
да, буде чотири.
А.
Він вже може.
<laughs>
Ау.
Не пройшло й півчаса, як вона сказала спасибо.
Ну, Малик, так що я йому зроблю?
Мало. Не, не.
Малику.
Помаленьку.
На, ти кому даєш? Мені?
Біжи, хлопчику занеси, біжи, біжи, занеси діткам.
От там іди, іди там грайся на ці, на одіялко, іди на одіялко.
На ковдру йди.
Вона пішла туди.
Каже, я знаю куди йти.
Тудою не йди, доця, там квітки цвітуть.
Ти туди не пройдеш, бусинка, ні.
Вона не зна кудою зайти. Іди отут, сюдою, доця, сюдою йди, коло мами, йди.
Не.
Кому ти даєш?
То що він тобі мішає, на?
Кому?
От опускайся, опускай ножку. Опускай.
А, не може, не може це. Давай я тобі поможу. Отут так.
Хай сама вчить.
Стоп. О, все.
Не.
Давай, давай.
Ні.
Спасибо. На, це я ось це, поки ця дитина пішла. У мене то їх троє всього в барні, але ж я ж, вона ж за ним трясеться.
Да, вона ще... У мене ще, я ще не давала такого, воно я.
Давай, його можна дати.
Ага.
Да, спасибо. Давай угостимо діток.
Ти хороший.
На, це Маркуші буде. А це Льовіку. На, син. Комаровський його рекламує, так що можеш давати.
А вже не змі... Да, щас я Іди сюди, що ти боїшся лізти?
Ня, ня.
На, ти боїшся лізти? На, дивись, який тобі подарунок. Який тобі це. Принесла, зараз ти попробуєш, а то ж кажи, я ще це не їв даже. На.
Там, Тоня, там така начинка є всередині, то може ти ту начинку не, не дуже давай.
Да, я знаю. Так, я ще попробую.
Але я даю все. А сок п'є через трубочку?
Ні, ти ще не вміє.
Я п'ю.
Ти.
Не помовили.
Мене вміє, але ж пісяє, пісяє. Мала.
О, да, іди. На.
Получається чи ні, да?
Що ти наробила?
На, Марк, на, мамам поки висунеш.
Що ти наробила? А, в траві, а на травичку треба пісяти, або на горшечок пісяти.
А потім, потім, потім.
Та тут швидше висохне.
Ей, ей, ей.
Не, не відклеїш?
О, як смачно. Це ми потім візьмемо.
Не відклеїш?
Тобі відкрити. Зараз відкрию.
Катя.
Це ми заберемо.
Та хватить катати.
Просто п'ятсот.
Люба, іди постав сок. На, оце, іди постав оце туди в кімнату, і сок, і це. А я тобі це відкрию потім. Іди, іди. Да, да, сонечко. Сонечко.
Софійка йде з молотком збирати ягоди.
Правильно.
О, Ага. Знаєш, ти такий взяла.
А це ж
Та вона без молотка, без молотка нікуди не йде. Малинки, я б сюди на компот собира, собирати. Хотіла.
Так що ж ти всіх позвала?
Звісно, страшно. Ні, так вони поки вони їдять, а я то що страшно.
А мені
А ти вже знає, вже прям аж трясеться.
мені малину.
Чого це ти кашляєш?
Що таке?
Що це таке? Не поняла.
Вже що попало?
Трошки попити треба.
На. А ну дивись, на. Диви, мама ложка, на.
На, на.
Бачиш? Диви, прямо з кущика, диви, мама рве.
Що таке?
На. Вони, звісно, руки не миті.
Ти подивися, ні, ні, все.
Ой, оце то ти поїдеш в село і так само будеш по городі там ходити. Нічого собі. На.
А вот дивіться, як я можу.
Вкусно?
А, а вот дивіться.
А вже ж дивились.
Дивіться, як я можу. Єва, а!
Синочок, то ножками ходи.
Все, я буду піднімати.
А ти куди лізеш, чудо?
Вже я ж теж можу.
Там уже есть вода у бассейне.
Угу. А я
Не.
На, даю й тобі, на. На. Машинка є, да? Ой, машинка, не кидай в ротик.
Ка. Па.
Розпливався. Будеш фотографувати, як опустила голову.
Угу.
Це ж треба було.
Тепер Марик залізе, да? Це тепер я. Потрібен тут дує.
Що це ти глазне таке береш у ротик? Нащо ж ти його таке глазне береш у ротик? А по носу нема, що він оце все гризе з землі?
Буває.
Да.
Тут можна його не услідити, він ляже, полиже бетон. Вони там хлопці пригають і вода виливається, їм приходить посмоктати. Так що якби.
Ну що, бабушка, коли твоя мала буде їсти? Ну, їсти. Обід, коли їй треба?
А я знаю, ти, ти свого корми, а?
Ні, корми, я ж ні, щас, щас пів першу, давай де в час.
Да, да, ну.
Нормально буде, не буде її це, не буде.
Ні, нормально, якраз в таке время вона і їсть.
Тому що... Да?
Да. У нас нема строгого режиму, у нас десь після дванадцяти і до двох оце в це время ми обідаємо.
А, ну хорошо. Угу, угу. Да. Опа, ось так, ось.
Він не покакав у тебе, случайно?
Да я не покакала.
Щось мені наче пахне.
Стоять. Стоять, лежать.
Пора вже.
Угу.
Да? Чую, що в мене ще нюшок поки не підводив до
Ну да.
Е...
Я його затримала на очку, бо я взагалі не скільки після тримала.
сьогоднішнього дня.
І знаєш, має після їжі покакати після каші.
Нет.
Так він не покакав, все одно.
Можно я сейчас
Пошли, пошли, сейчас помиємо попку.
Не можно. А не огонь.
Попку мити будемо, да.
Не огонь. Нос.
Ну.
Вот. А не зірки упал.
Куди погнав?
Кому-то нет.
Хай та хай бігає, куди воно?
На качелю, на качелю, наверное.
А куди ж воно? Ну то хіба що.
У них пока будет сохнуть, они мокрые.
І що далі? А, м'ячик. О, класний м'яч, да?
Да, це наша любима і наша іграшка, да?
Ах, здорово.
М'ячик.
Давай, я в огонь. Огонь!
Ось так, лови м'ячик, лови.
Огонь! Все, их надо, его надо убить. Огонь! Пускай! Запускай! Маме. Я води. Не дам. Начинаю пивью. Го-го-го-го-го-го.